Візантійську і латинську культури поєднав у своєму мистецтві Адам Сталоне-Добжанський. Фотокопії вітражів польського художника з українським корінням презентували в Івано-Франківську. Виставку відкрив онук митця Ян Сталоне-Добжанський. Десятки вітражних робіт, щоправда, лише на фотографіях, зібрані у серії «Сотворіння світла». Оригінальні роботи польського митця прикрашають півсотні святинь у Польщі та два українських храми. Лики святих та апостолів, яких найчастіше зображував художник, надзвичайно гармонійні. В одній роботі митця нараховується від одного до півсотні образів.
Как он видел красоту женщин. Это неимоверно. Он святые, вполне святые, у него под его руками это просто прекрасные женщины, на, наподобие женщины Модильяни. Цвета, радость цветов наподобие цветов Ван Гога. И это все оттуда, из Украины, из Византии.
Церковне мистецтво і творчість майстра до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року перебували під цензурою. Нині, півстоліття по тому, прізвище Адама Сталоне-Добжанського повертається в простір польської, європейської і світової культури.
W czasach komunistycznych zabroniony, był zakaz prezentowania jego dzieł przez pewien czas, ponieważ były zbyt sakralne.
У часи Радянського Союзу було заборонено духовенство і сакральну тематику. Це було як в Україні, так і в нас, у Польщі. Тоді Адам створив книжечку, своєрідний каталог до однієї з виставок.
Ateistyczny komunizm walczył z religią, walczył z Bogiem, tak samo w Związku Sowieckim, wtedy to była Ukraina, tak samo w Polsce.
Комуністи називали його молитовником, божественною книжкою.
Kiedyś stworzył taką książeczkę, taki katalog do jednej z wystaw.
Ця збірка була заборонена упродовж багатьох років. Митець навіть не міг виїхати за кордон.
Komuniści pomyśleli, że to jest modlitewnik.
Вітражне мистецтво передає все те, що не може відтворити ані живопис, ані скульптура. Воно несе енергію і чистий колір. Саме цими елементами сповнені роботи Адама Сталоне-Добжанського. На відміну від класичного вітражного мистецтва, його вітражі абстрактні і раціоналістичні.
То, що було класичний вітраж, скажімо, шістнадцяте, вісімнадцяте, а особливо французький і англійський, і якийсь там е, нідерландський, це зовсім інакший принцип. Там був реалістично-натуралістичний.
Виставка «Сотворіння світла» триватиме в Івано-Франківську упродовж місяця. Далі фотокопії робіт Адама Сталоне-Добжанського помандрують до Франції. Мар'яна Гринечко, Мар'яна Колюк. Новини на вежі.